Всім вітання! Сьогодні з вами я, регіональна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Наталія Головач. І з вами наша постійна рубрика на ютуб-каналі «Активна громада» «Порадник». Адже саме тут ми говоримо на цікаві та юридичні теми. І сьогодні ми продовжуємо розповідати про облік жінок військовозобов'язаних. Як стати на облік? З першого жовтня жінки повинні приходити до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – військкоматів. Хибною є думка, що на облік потрібно стати до першого жовтня. Проте жінки, які бажають стати на облік раніше, можуть не чекати. Зверніть увагу, що якщо ваша спеціальність, професія відповідає тим, які зазначені в законі, то обов'язок стати на облік є імперативним. Тобто ви зобов'язані це зробити, і за невиконання обов'язків вас буде притягнуто до відповідальності. Вже з дві тисячі двадцять третього року жінок можуть почати штрафувати. Йдеться про штрафи від п'ятсот десяти до восьмисот п'ятдесяти гривень та штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирисот гривень. Які обов'язки будуть покладені на жінок після того, як останні стануть на облік? На жінок, які стануть військовозобов'язаними, будуть поширюватися норми, що й на військовозобов'язаних чоловіків. Тобто це прибування за викликом до військкомату, не змінювати місце фактичного проживання, перебування з моменту оголошення мобілізації, проходити медогляд та лікування згідно з рішеннями комісії з питань приписки, призовної комісії або військово-лікарської комісії. А з повним списком обов'язків можна ознайомитись в постанові від сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року за номером дев'ятсот двадцять один. На облік ви повинні стати, проте, що стосується мобілізації. На жінок, що на обліку, поширюються такі ж обов'язки, як і на чоловіків. Жінка може отримати відстрочку від мобілізації на тих же підставах, що й військовозобов'язані чоловіки, що зазначено у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наприклад, не можна мобілізувати жінку, яка вагітна або у декретній відпустці по догляду за дитиною до трьох років. Якщо ж у сім'ї і чоловік, і жінка підлягають мобілізації, і є хоча б одна неповнолітня дитина, то хтось один має право отримати відстрочку від мобілізації. Відстрочка надається на певний час залежно від обставин. Наприклад, якщо це відстрочка по навчанню, то на період навчання.
Отже, жінки у випадку необхідності і за відсутності відстрочки будуть мобілізовані до виконання завдань. Разом з тим, у Міноборони неодноразово наголошують, що мобілізувати жінок у Збройні сили України примусово не будуть. Вони можуть погодитися на військову службу тільки за власним бажанням. Які документи потрібні жінці для того, аби стати на військовий облік? Щоб стати на військовий облік, жінка має надати такі документи. Заява про взяття на облік, паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний номер, документ про здобуття спеціальності професії, довідка з роботи із зазначенням спеціальності, за якою жінка працює, свідоцтво про народження дітей, документ про опіку, свідоцтво про шлюб, фотокартки три на чотири. Щоб стати на облік, у військкомат потрібно брати документи про освіту, що буде підтверджувати вашу спеціалізацію, і трудову книжку, що буде підтверджувати ваш теперішній досвід. Коли жінка приходить у військкомат, на неї заводять особову справу. Жінку мають спрямувати на медкомісію, яка зробить висновок про придатність до військової служби. Медична комісія у військовозобов'язаних жінок має проходити так само, як і у чоловіків. Жінка проходить огляд хірурга, терапевта, невропатолога, психіатра, офтальмолога, отоларинголога, стоматолога, дерматолога. Єдина відмінність – жінки також мають пройти огляд у гінеколога. Військово-лікарська комісія визначає, чи придатна жінка до військової служби. Якщо жінка непридатна, у її військовому квитку ставлять відмітку, що вона непридатна до військової служби з виключенням з військового обліку. Або зазначають, що вона непридатна у мирний час, але обмежено придатна у воєнний час. Така ж процедура, що і для чоловіків. Що робити жінкам, які перебувають за кордоном? Українкам не потрібно поспішати повернутися на батьківщину, щоб стати на облік. Якщо військовозобов'язані жінки перебувають за кордоном, то вони можуть стати на облік у дипломатичних установах України. Чи будуть обмежувати виїзд за кордон військовозобов'язаних жінок? За загальним правилом, військовозобов'язаним заборонено покидати межі країни без дозволу у воєнний час.
Військовозобов'язані під час воєнного стану можуть виїхати за кордон лише за певних умов, зокрема по сімейним обставинам, якщо вони виключені з військового обліку, проживають або навчаються за кордоном тощо. Це мало би стосуватися як чоловіків, так і жінок. Утім, заступниця міністра оборони Ганна Маляр наголосила, що жодного рішення щодо обмеження на виїзд для жінок немає. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе, не порушуйте закони та захищайте свої права. І тримаймо стрій, віримо в перемогу, Збройні сили України та українців. Слава Україні!